Емоції були перші взагалі зранку, коли тільки прокинулась. У мене був шок, руки трусяться.
Гучний взрыв. Повилітало все. Не тільки вікна і рами, все в хаті.
Руйнування в квартирі взагалі гаплик. У нас трьохкімнатна, у, у всіх кімнатах, навіть у тих, що дивляться на ту частину вулиці, немає вікон тепер. Повністю зруйнований балкон, побита уся техніка.
Минут десять двенадцатого, как бахнуло, видите, вот смотрите, вылетело все, двери вылетели сюда, балконные. Все балкон, там, смотрите, там сколько вылетело все. Шифонер развалили, стенку развалили. Вот оно все, вот, вот эти гардины, это были вот тут висели, вот там гардины висели. Вот. Видите, все, все полетело. Телевизор хана, ухадокало.
Ворог продовжує системно наносити удари по цивільній інфраструктурі. За добу майже чотириста обстрілів, дев'ять обстрілів з авіаційних засобів ураження, три локації, які постраждали безпосередньо в місті Запоріжжя.
Комунальні служби міста виконують роботи з зашивкою отворів віконних листами О С Б. Вже витрачено з ночі до десятої години витрачено вже більш ніж двісті квадратів даного матеріалу.
Майже сорок хвилин знадобилось рятувальникам, аби вивести людей у безпечні місця і деблокувати. В деяких квартирах були заблоковані люди. На місці події двадцять сім людей були евакуйовані за допомогою рятувальників.
Пацієнтка дев'яноста чотирьох років доставлена швидкою медичною допомогою. Травма мінно-вибухова, проведено первинна хірургічна обробка рани голови, накладені шви. Після цього пацієнтка госпіталізована у відділення нейрохірургії. Стан пацієнтки стабільний, в свідомості, отримує належне лікування.
Пацієнтка, да, двадцять три роки, поступила в тяжкому стані, в свідомості, тяжка черепно-мозгова травма, перелом основи черепа, перелом черепа обличчя. Дівчина ще знаходиться в реанімаційному діагностичному відділі. На даний момент операційне втручання не показано.
Ворог підступно б'є по цивільній інфраструктурі. Потрібно бути пильнішим і більше дотримуватися режим безпеки під час повітряних тривог.